Call me when you want, baby, I can take it on my heart. Oh, yeah. Give me your love.
Всім привіт! І це нарешті нове відео, новий влог за останні 4 місяці. Я не буду довго затягувати, а одразу приступимо. Того ранку я збиралася за результатами екзамену вступу до нового ліцею, тому сьогодні ми разом з вами підемо і дізнаємося це, а пізніше я вам розповім свої враження, що як відбулося, і взагалі важливо те, що я все здала, я дуже рада. І, до речі, це була одна із моїх цілей на це літо, тому можете мене вітати. Дізнавшись результати тестів, екзаменів, ми поїхали в центр міста і придбали мені 3 нові пари взуття, на які пізніше я вам зроблю огляд.
Давай цок. Давай. Хопа!
Ну і як не пройти повз книгарні? Я довго вибирала серед 5 книжок, які я хотіла би. Врешті я обрала «Просто слухай» і «Історія нового імені». Серед них ще були 2 книги, які я також дуже хотіла, але відклала їх на наступну покупку книжок. Це була «Тисяча пам'ятних поцілунків» і «Кохання та джелато». Ну і вдома я вже відпочивала і, як завжди, записувала свої враження від дня в свій блокнот. Я записувала свої думки за останні кілька днів, що я робила, чим займалася і куди ходила. Не один раз я говорила, що дуже класно записувати свої думки і взагалі як пройшов ваш день у блокнот. У мене таких блокнотів уже 10, і я не шкодую, тому що ти записуєш кожен свій день, який колись зможеш перечитати і згадати.
Всім привіт! І це перший розмовний кружочок у цьому влозі. І взагалі це перше відео за останні 4 місяці. Не питайте, чому мене так довго не було на Ютубі, але я повертаюся. Взагалі, оці останні 4 місяці мені взагалі не хотілося нічого знімати. У мене не було пам'яті, ну як завжди, в принципі. У мене чомусь не було бажання і часу також. Ну, а тепер вже літо. Останнє відео було ще в лютому, начебто. Ну, чого ні. І зараз я хочу вам розповісти просто деякі новини, чим я займаюся, що я планую робити. Так, ми з вами почнемо із книжок. Подивіться на оцю стопочку. Зараз про цю стопочку я вам буду розповідати. Ну і почнемо ми з вами із першого прочитаного за це літо. Це «Фіалки в березні» від Сари Джіо. Я тут використовувала стікери, як ви можете помітити. Я взагалі дуже рідко використовую стікери, а тут мені захотілося їх повикористовувати, поклеїти.
Я буду вам коротко розповідати, тож просто скажу, що це неймовірна книжечка. Я її прочитала, ой, не пам'ятаю за скільки, мабуть, за тиждень, начебто я її прочитала, і мені дуже-дуже сподобалась. Вона така легенька, цікава, спокійна. Ну, в общем, я усім її дуже рекомендую, і я хочу іще книги Сари Джіо якось купити. Можливо, навіть цим літом, а може, ну, в общем, планую найближчим часом купити іще книги Сари Джіо, і вам рекомендую. І сьогодні, як ви вже зрозуміли, я придбала собі дві новенькі книжечки. Це «Історія нового імені» і «Просто слухай». Взагалі я планувала купити інші книжки, це «Тисяча пам'ятних поцілунків» і «Кохання та джелато». Але мій вибір зупинився на ось цих двох. Я взагалі мало чула про ці книжки, особливо про ось цю. Цю я бачила і колись вже начебто планувала купити, але щось все-таки передумала. А це взагалі я зараз вам показую плани на це літо, да? Зараз я читаю «Кондитерку-втікачку», буквально не пам'ятаю, чи вчора, чи позавчора її почала і прочитала ось от стільки ось. І я ще хочу цим літом прочитати «Слова на стінах» і «10 тисяч дверей Джин'єрі». Це ці книги, які я доволі довго відкладала і хочу нарешті їх прочитати. «Слова на стінах» вона 18+, тому це одна із причин, чому я її відкладала. Ще одна із новин: я почала вчити іспанську. Я, в общем, уже 10 днів роблю тести в Duolingo. Я вже вивчила цифри від 0 до 20, ну, успіх. Ну, в принципі, я ще завела собі ось такий словничок, я сюди позаписувала деякі слова, небагато. Тут буквально тільки алфавіт і цифри. До речі, алфавіт я теж вивчила. Ось, так все естетичненько я оформила. І оце все, що я записала, майже все я запам'ятала. І сьогодні, як ви зрозуміли, я була ще у магазині одягу. І я придбала собі 3 пари нового взуття, тому давайте зараз я вам його покажу.
І в ось таких моднявих штанах я зараз вам покажу нові шльопанці, ось такі бежеві, вони типу якісь дуті, пінисті, не знаю, як це пояснити. Наступні дуже гарні, блискучі, на чорній платформі шльопанці, які мені дуже натирають ноги, я не знаю, чи буду їх носити, але мені вони неймовірно подобаються і на сонці дуже гарно виблискують. І останні це ось такі класні босоніжки, вони ніби простенькі, але й прикольні, гарні одночасно.
Ну, а тепер я вам розповім, чим я займалася останні півтора місяця, до чого я готувалася. Я готувалася приблизно із середи травня до вступних іспитів. А саме мені вчора, до речі, я писала ці екзамени 20 червня. І я здала, <laughs> я пройшла, все шикарно. То, що я вчила, це було не марно. Да. Ну, в общем, це був диктант з української мови і тести з літератури, української літератури.
Ну, в общем, я перечитувала, перечитувала, переучувала всю програму за 9 клас, і я повторювала розділові знаки, що там, як там пишеться в українській мові і всяке таке подібне. І, в общем, я все вивчила, всі визначення вивчила, а в итоге я вчора така приходжу, сидю на літературі і не можу понять, я точно вчила той твір. В общем, там були питання такі, там було 3 питання на встановити відповідність. Там дався персонаж і його характеристика. І, в общем, оце треба було поєднати між собою. І, в общем, я така сидю, я точно цей твір читала. Там було, в общем, по Чорній раді, ну, я думаю, якщо в 9 класі були, ну, ви зрозумієте, про що я. Ну, коротше, і в кінці треба було написати твір роздум, типу есе, своє висловлення, щось таке на тему «Українська культура, спадщина, якою ми маємо пишатися». Ну, в общем, я щось написала, аби написати, я взагалі не вмію писати такі твори, ну, типу, моя думка то є моя думка. І, в общем, я врешті-решт усе написала, все здала на прекрасно, і я пройшла. Я справді сподівалася на диктант, тому що мені завжди було легко писати диктанти, але щось в цей раз пішло не так, і вийшло, що тести у мене вийшли краще, незважаючи на те, що там майже нічого з того, що я вчила, не було. Отак от. Ну, в общем, врешті-решт я пройшла, і це головне, неважливо, що там, чого там не було, що я знала, не знала, головне, що я все здала. І щось я вам ще хотіла сказати, я вже не пам'ятаю, що. Ну і тепер я виговорилась, і тепер я пропоную з вами зробити тренування, яке я роблю уже протягом 1,5-2 місяці, мені здається, на тренування на прес.
Hotel.
El museo.
Taxi.
Boleto. Hombre. En. El.
Tren. Tren.
Hotel. Yo. Neces. Un. U. Hotel.
Un supermercado.
Потім я трішки почитала книжку хвилин 30-40, а ще пізніше ми поїхали кататися на велосипедах у ліс. І, до речі, я знаю, що деякі люди беруть з собою в поїздки там на велосипедах чи просто як ходять по місту, там кудись спішать, ідуть, беруть з собою навушники. Я ніколи цього не розуміла, тому що для мене, наприклад, краще просто насолоджуватися звуками природи, так би мовити. І наушники я беру з собою тільки в довгі поїздки на машині чи на автобусі. Увечері ми замовили суші, щоб відмітити те, що я здала всі екзамени, і дивилися фільм.
Не знаю, це наш
Фільм ми додивлялися уже з вімкненим світлом, і тому, коли у мене розрядився ноутбук, я пішла трішки перед сном почитати, зробила всі свої водні процедури і лягла спати. Ну і на цьому я вже буду закінчувати це відео. Я сподіваюся, що цим літом іще викладу хоча б одне відео, тому чекайте. І я дуже вдячна всім, хто додивився це відео до цього моменту. І дякую всім за перегляд. До зустрічі!